Вітаю! Час новин на телеканалі НТК. Говоримо про головні події п'ятниці 22 вересня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Що тепер замість російських книг у прикарпатських бібліотеках?
Вивільнилося місце.
Народний дім запрошує на позашкільні гуртки.
Практично всі гуртки мають і безкоштовні групи.
Єдина мить під такою назвою у Коломиї презентували виставку мисткині зі Львова.
Сама назва «Єдина мить», ну, в нас життя як мить.
Про це та інше детальніше. 22 вересня між селами Черніїв та Марківці зіткнулись легковий та вантажний автомобілі. Рятувальниками було вжито заходи з деблокування двох осіб, які були затиснуті в конструкціях автомобіля. Спеціалісти проводять розслідування. На місці працювали поліція, швидка допомога та надзвичайники. Рух трасою був суттєво ускладнений. В аварії, що трапилась у Косівському районі, загинув водій, а у Снятині відбувся наїзд на пішохода. Поліцейські встановлюють обставини обох автопригод та розпочали кримінальні провадження.
У Соколівці Косівського району 59-річний водій на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та з'їхав на ліве узбіччя дороги і допустив зіткнення з деревом та перекинувся в обрив. Керманич через численні тілесні ушкодження помер на місці, а у Снятині 69-річний водій не врахував дорожні обставини, здійснив наїзд на 79-річну жінку, яка переходила проїзну частину дороги нерегульованим пішохідним переходом. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до місцевої лікарні. Водія поліцейські перевірили на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. За фактом автопригод поліцейські розпочали кримінальні провадження. Поліція Прикарпаття звертається до учасників дорожнього руху та наполягає бути уважними, стежити за дорожніми обставинами та дотримуватись правил дорожнього руху.
Рятувальники вчергове шукали в горах заблукалих. Туристи з Житомира втратили орієнтування біля Говерли. Рятувальники їх знайшли. Також під час руху до туристів рятувальники зустріли двох жителів Дніпропетровської області, які також втратили орієнтир та не могли самостійно вийти на маршрут. Їх супроводили до підніжжя у задовільному стані. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитися до походів в гори.
Українцям, які отримали субсидію на неопалювальний період цього року, перед опалювальним сезоном повторно звертатися до пенсійного фонду не потрібно. Винятки становлять ВПО, ті, у кого змінилося місце проживання, чи якщо хтось із мешканців фактично вже не живе в домогосподарстві тощо. Деталі нашим журналістам розповіла очільниця сервісного центру Пенсійного фонду України Галина Григорчук.
Розрахунок житлової субсидії на опалювальний сезон 2023-2024 років проведуть без звернення громадян за умови призначення субсидії на неопалювальний сезон і тим, у кого розмір субсидії склав 0 гривень. Однак деяким категоріям українців для продовження субсидії все ж доведеться повторно відвідати пенсійний фонд.
Це внутрішньо переміщені особи, які проживають і хочуть за фактичним місцем проживання призначити собі субсидію чи пільгу, при цьому вони довідку на підставі довідки ВПО документом є, їм треба звертатися. Також ті домогосподарства, де є члени родини, члени домогосподарства, котрі зареєстровані, але не проживають, або навпаки, фактично проживають, але не зареєстровані. Якщо зазнали в домогосподарстві, відбулися якісь зміни, адреса, збільшилась площа.
Причина в тому, що ці обставини необхідно підтверджувати актом обстеження. Також потрібно подати заяву, зафіксувавши зміни істотних умов, якщо вони відбулися.
Ну і також та категорія домогосподарства, де люди знімають, орендують чи орендують житло, тому відповідно до договору найму чи оренди їм теж треба звернутися.
Нагадуємо, за призначенням житлової субсидії може звернутися один з зареєстрованих у житловому приміщенні. А в разі, якщо особові рахунки розділені, кожен на кого відкрито рахунок. Або мешканець будинку на підставі договору оренди, індивідуальний забудовник, будинок якого не прийнято в експлуатацію, в разі, якщо йому нараховується плата за житлово-комунальні послуги, а також ВПО, які фактично проживають в будинку без укладеного договору оренди житла. Юлія Марціновська, Сергій Угрин. Події НТК.
На Прикарпатті відбулися масштабні командно-штабні навчання. Готувались до осінньо-зимового періоду в умовах військової агресії з боку Російської Федерації.
На території майнового комплексу аварійно-рятувального загону спеціального призначення відбулися навчання. Участь взяли голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук та керівники районних військових адміністрацій та територіальних громад, керівний склад органів управління, сил цивільного захисту, спеціалізованих служб, зацікавлених підприємств, установ, організацій Івано-Франківщини. За легендою навчань, під час сильних снігопадів Російською Федерацією завдані ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури та житлових будинках. Відпрацювали також дії під час збиття силами ППО ворожих ракет та безпілотних літальних апаратів, уламки яких упали в населеному пункті і є загроза спрацювання їх бойових частин. На місці події пропрацювали ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальники вдосконалили свої уміння та навички, а також потренувалися злагоджено працювати зі службами взаємодії.
Вибір ціною в життя. Минув рік з дня загибелі захисника Любомира Бордуна. Вечір пам'яті військового депутата Коломийської міської ради, очільника освіти відбудеться 23 вересня у Коломийській філармонії. Початок заходу о 16 годині. Прикарпатські бібліотеки позбулись російських книг. Що тепер на цих місцях? Хто зараз формує фонди книгозбірень, розкажуть Людмила Бабій, директорка обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка, та Наталія Тарновецька, директорка комунального закладу Коломийська міська публічна бібліотека.
Завдяки тому, що вилучена російська радянська література, вивільнилося місце, створилися простори, вони стали таким затишним приміщенням, в якому хочеться бути, в який потягнулася молодь. Збільшується кількість користувачів завдяки тому, що в бібліотеці просто щось змінилося, і це зацікавлює людей.
Дуже ми сьогодні працюємо на те, щоб формувалися фонди бібліотеки новою літературою. І відрадно сказати, що дуже багато є читачів, які дарують сьогодні книги, є фонди, зокрема, це такі як бібліотечна країна. Вони дуже багато спонсорують бібліотеки по всій Україні, зокрема і нашу Івано-Франківську область. Український інститут книги дуже сприяє у поповненні фондів. Тобто сьогодні всі працюють на те, щоб Україна гідно представляла культурну сферу, щоб гуманітарний напрям був важливий для суспільства, для людей.
Фольклорний спів, сучасна хореографія, акторська майстерність, народний танець та інші творчі майстерні. Палац культури та мистецтв «Народний дім» запрошує малечу від 4 років на позашкільні гуртки. Кожна група має безкоштовні та пільгові місця. Деталі моїм колегам розповіла заступниця начальника управління культури та туризму Мар'яна Кодіна.
Мрієш про сцену? Тоді навчися підкорювати сценічні вершини.
Безкоштовні майстер-класи, закулісся роботи мистецького закладу, а також конкурси та розваги. Коломийський народний дім запросив малечу та батьків на день відкритих дверей. Цьогоріч перелік гуртків став ще більш різноманітним, розповідає заступниця начальника управління культури та туризму Мар'яна Кодіна.
Ми запрошуємо дітей не тільки на хореографічне мистецтво і акторську майстерність. Цього року ми запрошуємо і на вокал, і на як естрадний, так і фольклорний. Ми запрошуємо на гуртки з рукоділля, арт-терапевтичні заняття.
11-річна Єва анонс заходу знайшла в соціальних мережах. На подію прийшла разом із мамою. Запевняє, якщо щось сподобається, обов'язково запишеться.
Мене зацікавив гурток, танцювальний гурток. Я хотіла попробувати сучасний стиль танців.
До вподоби захід і батькам. Пані Ольга – мама шестирічної донечки. Каже, уважно слідкує за реакцією малечі на кожен із видів діяльності.
Бачу, дивиться зацікавленими очками. На що впаде її взір, там будемо і цікавитися умовами. Мені подобається малювати, подобається танцювати, подобається Думати, креативити. От будемо в такому настрої дивитися.
Вартість будь-якого з гуртків – 350 гривень на місяць. Загалом це 8 занять двічі на тиждень, додає Мар'яна Кодіна.
Практично всі гуртки мають і безкоштовні групи. Це якраз розраховано на дітей військових, розраховано на дітей соціальних груп.
Щось цікаве для себе знайдуть і старші. Так, на базі Народного дому діє молодіжна міська рада Коломиї. Долучитися може молодь від 14 до 35 років. А ще є танцювальний клуб.
Ми їх називаємо інститут третього віку, тому і запрошуємо любителів потанцювати віком від 40 і до 95. Якщо ви чуєтеся в силі, запрошуємо вас проводити активно свій час. Будемо раді бачити кожного.
Реєстрація в будь-який гурток на рецепції в Народному домі. Там працівник запропонує заповнити реєстраційну форму. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
Єдина мить. Під такою назвою у Коломиї презентували виставку мисткині зі Львова Наталка Откович та Оксана Сентимреї. Живописні композиції та витинанки експонуються у музеї писанкового розпису. Роботи створені здебільшого в часі повномасштабного вторгнення. Деталі у сюжеті. Наталка Откович та Оксана Сентимреї – викладачки Львівського державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша. Обоє свого часу закінчили цей навчальний заклад. Також є випускницями Львівської національної академії мистецтв, учасниці чисельних виставок та арт-проєктів. Працюють художниці у різних техніках. Та на виставці вирішили представити лише два напрямки – живопис і витинанку.
Сама назва «Єдина мить», ну, в нас життя як мить, особливо в останніх наших роках те, що відбувається. І просто відчувати життя, дивитися на все те, що навколо.
Перший такий її презентація відбулася в Косівському музеї в літі протягом 2 місяців, а тепер ми раді, що ми тут, в музеї писанки, і хочемо, щоб багато людей подивились на нашу творчість.
Загалом у музеї писанкового розпису мисткині зі Львова презентували 33 твори. Оксана Сентимреї – авторка графічних робіт в техніці витинанки.
Це давня наша українська техніка, вона взагалі прадавня, але наші українці працювали в техніці симетричної витинанки. Я вже ввела її асиметрично, вона дає більше руху, більше поля для творчості і так далі. Плюс в ній перетинаються наші мотиви, наші обереги, наші символи.
Ну а Наталка Откович представила динамічні й метафоричні живописні композиції.
Ці роботи ж тут представлені, це в техніці акрилового живопису на полотні. Ну, у мене основне таке джерело натхнення – це виходить все-таки гори і природа. Також можна сказати, і писанки теж якісь моменти присутні. У мене, бачите, більше все-таки абстрактне, якесь на відчуття, на враження. Кожна людина, коли дивиться, може щось собі своє знайти, побачити, відшукати.
Стараюсь щось таке більш оптимістичне малювати, тим більше зараз.
До слова, виставка «Єдина мить» має ще й благодійний аспект. Деталі розповідає завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
На цій виставці також є роботи, кошти з продажу яких, так само і листівки, де зображені роботи, які можна побачити на виставці, книжки Василя Отковича, це тато Наталки Откович, відомий музейник, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка. Він працював директором Національного музею у Львові, етнографічного. От, власне, ці книжки то можна буде в музеї теж придбати. І кошти всі будуть скеровані на потреби 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Виставка Наталки Откович та Оксани Сентимреї експонуватиметься у Коломиї впродовж місяця. 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» опублікувала у мережі неймовірні фотографії та відео військового з трембітою. В описі автори додали, що це особлива історія захисника із заходу України, яку не можна поки розповідати, а ще, що перемога скоро. Зображення та відео одразу стали вірусними у соцмережах. Користувачі не приховують захвату від побаченого та часто пишуть, що ці фото тепер у них є заставкою на телефоні. Пропонуємо і вам побачити і почути, як військовий виїжджає на світанку подалі від людей і пронизує землю та повітря Донеччини потужними звуками трембіти. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ntktv.ua. Слухайте на радіо Сяйво та шукайте в соцмережах на наших офіційних сторінках. На все добре!